І остання буква алфавіту – це літера сета. Сета е, не змінює своє прочитання ніколи, вона завжди читається як «th», так само як «th» перед «е і», але сета так поводиться завжди. Угу.
Тобто.
Угу. Тобто звука «з» немає взагалі в іспанській мові, він відсутній.
Угу.
Є «с» і є «th». І от «th» позначається цією буквою. Наприклад,
Brazo.
brazo, так, це рука. У нас було, е, а, не було ще. Е, Тобто рука – це от, ну, вся. Так, не, не тільки долонька, а вся, вся рука – це brazo.
Угу. Е, Alza.
Alza, так, alza.
Супо, сумо.
Zumo – це сік, так, zumo.
Таса.
Taza – чашечка, так, в яку ми сік наливаємо, щоб його попити. <laughs> І
Е, actriz.
actriz, так, це акторка, так, або актриса.
Мгм.